Я щось м- нічого не, не розумію. Назва цієї книжки, вона така дуже cheesy. Я це спробувала, і це, це реально дуже круто. Привіт! Хотіла записати сидяче відео формат для вас. Не знаю, чи буду часто це робити. Хочу поділитися своїми лайфхаками та улюбленцями місяця. Знаєте, раніше був такий формат Favorites of the Month. Мені здається, що це правильний формат, але зараз е, навіть більш класно і корисно ділитися якоюсь інформацією, там, що ти слухаєш, а якоїсь там книжечки, що ти читаєш, що нове ти дізнався, що ти не знав раніше, типу лайфхаки. Тому зараз червень, моя сім'я поїхала в поїздку, я кажу, у нас work and travel, у них там travel <laughs> на канікулах, а я work, я роблю багато контенту, щоб все у мене було організовано вже до кінця літа. Перше, чим я хотіла поділитися з вами з мого списку, це книжка про ранній підйом. Називається five A M Club. Так, я знаю, назва цієї книжки, вона така дуже cheesy. Думаєш, ну що там, я не знаю в цій книжці. І знаєте, я дуже багато цих книжок а, за своє життя прочитала чи переслухала. Останнім часом, коли я стала мамою, я просто слухаю, тому що ну просто нереалістично просто сісти і прочитати книжку, а коли ти кудись їздиш, в ком'ютах дуже легко просто включити. І думаю, ну що ж я там знала, така, така cheesy назва цієї книжки. Потім щось я там побачила у людей, хтось її рекомендував, а вона дуже класно написана, вона довга, вона не дуже коротка. Знаєте, така є такі книжки, що ти там маєш слухати їх, там, читати декілька разів, щоб реально зрозуміти інформацію. Вона написана так трошки легенько, дуже е, спокійно, там така історія красива, але автор вміє саме надихати. В такому стилі, як от це Eat, Pray, Love, знаєте, така типу фігня-фігня, але е, люди ну, реально потім стали робити речі для себе. Вона розповідає, як організувати свій розклад е, денний. Це те, що ну, багато людей з цим так, живе і не може зробити це якісно. І як зробити так, щоб у вас був цей ранній підйом, коли треба готуватись вже до сну. І я до цього йшла, йшла довго, але зараз я ну, просто із всюди отримую більше інформації на цей рахунок. Коротше, головний бенефіт, якщо ти можеш рано вставати, у тебе мозок може концентруватись на якихось дуже складних задачах, тому що він свіжий, він добре відпочив, і ти ще не попадаєш в таку рутину, тобто ти можеш продвигатись, якщо ви почуваєте, як я почувала, окей, там я вже з чогось досягла, у мене є свій бізнес, який мені класно приносить дохід, я, в принципі, навіть не маю нічого робити. Я працюю над Ютубом, це трошки складно, але, в принципі, я це ж вже навчилась, як це робити, і там третє, не знаю, сім'я, в принципі, також. Все е, ідеально, все в балансі, і ти навіть не розумієш, куди далі рухатись. Ну, так, зараз для мене, мабуть, моя мета покращити саме мій там YouTube контент, filming skills і все таке, і організувати себе таким чином. Що мені сподобалось, що там є конкретний так toolset. Я ось це люблю. Я люблю такі книжки, які практичні, наприклад, там як щось таке класне приготувати. Ти читаєш книжку, і ти не дізнаєшся тільки про рецепт, а про те, як там, яка методика, що вони використовують, чому так, як це працює. Ось для мене це саме цікаве, і я буду це тестити. Ще один чувак, який є на YouTube, який, ну, у нього дуже дивний lifestyle, його звати Брайан Джонсон. Я не кажу, що мені подобається все, що він каже, але для того, щоб вставати рано і виконувати дуже складні задачі в своєму житті, він просто кенселить всю свою соціальне таке життя після якогось часу. Тобто, якщо ви хочете там рано вставати п'ять-шість ранку і все встигати, ви маєте вже готуватись і релаксувати, йти до сну десь із сьомої. Тобто ви автоматично <laughs> перекреслюєте будь-які там вечірні виходи. І я вже насправді <laughs> багато років до цього прийшла, що, ну, в принципі, мені це не цікаво, і в мене немає енергії, потім це все погано впливає на моє життя. І зараз я поставила просто, ну, всім, з ким я інколи бачусь, у мене є таке правило, я тільки хочу зустрічатись з кимось на обід. По-перше, це, ну, краще час для вашої активності, ви більш в такій високій енергії, без алкоголю, якась там класна, корисна їжа, якісна і все. Як content creator для мене теж дуже важливо витримувати такий баланс життя, що я прокинулась і зранку я можу щось таке корисне зробити, і я це можу зробити тільки, якщо у мене буде якісний відпочинок. Плюс у мене є повноцінна сім'я, і я набагато більше отримую задоволення і енергії, якщо я проводжу час зі своєю сім'єю, зі своїм чоловіком чи своїми дітьми. Тому так, у мене таке правило: ввечері я можу йти тільки зі своїм чоловіком чи зі своїми дітьми. В деяких випадках, можливо, якщо я там десь у подорожах і немає іншого часу з кимось зустрітись, це буде трошки інакше. Але ось така базова рутина, якщо її дотримуватись, це, звісно, дає свої плоди. Друге, це про лайфхаки, і лайфхак, який стосується саме такого життєвого харчування, дієта, яку я вивчала до цього, можливо, десь рік-півроку, я про це багато вже чула, але Ще не пробувала і почала це робити поступово, десь з початку цього року, з січня. Потім робила, звісно, перерву на, під час посту, тому що, ну, якось у мене <laughs> в мозки не вкладувалось, як це можна робити е, весь час. Але зараз, ну, я склоняюсь до, до того, що мені це подобається і для мене це працює. Я не буду дуже багато говорити про саме дієту. Я скажу про свої результати. Якщо вам цікаво, ця дієта називається Animal-based або карнівор, тобто це дієта, яка в основному складається із тваринних продуктів. Що я перестала купувати для себе, це будь-яке рослинне молоко, тому що я хотіла протестувати, чи реально там звичайне молоко дає тобі гіршу шкіру і прищі. Так, якщо у вас є акне, ви знаєте, що ви хочете змінити свою дієту, щоб у вас не було акне. І вже з початку року ми просто не купуємо рослинне молоко, ми купуємо звичайне таке, чи фермерське, чи свіже, і це ніяк не повпливало на мою шкіру, а повпливало е, те, що я перестала робити снеки, перекуси. Е, у мене був невеликий розклад гормонів. Е, я це навіть не помічала, у мене просто був дуже довгий цикл, і мені це подобалось. І потім, коли я вже два-три рази періодично там, це останні два роки була у гінеколога, мені сказала вона: ну ти знаєш, у тебе, напевно, розвивається чи розвився полікістоз, тому що дуже довгий цикл, хоча місячні є, хоча не було проблем там з заплідненням, але ось така штука є. І я почала це вивчати, що ж це за така фігня і чому вона <laughs> до мене прийшла. І також у мене була сенситивність до андро гормонів, коротше, що давало акне і волосся, яке росте на підборідді. Я думаю, що це багатьох дівчат стосується. І для мене працює те, що я виключала перекуси, по-перше, і потім я майже виключила всі прості вуглеводи, або швидкі, або те, що все перероблене, наприклад, це, що стосується борошна. Я для себе просто протестувала протягом Великодня і протягом посту саме такий простий вуглевод, як щось з борошна, тому що це зерно, яке очищене, перероблене, воно дуже швидко, у мене якось цукор реагував на це. Це повпливало реально на мої висипання. Молочне, якщо це якісне молочне, і якщо це було в частині якогось а, міл, да, якщо це там сніданок, потім кава з трошки молоком, чи, наприклад, вечеря, і потім сири, які як десерт до вечері, це не впливало негативно на мої висипання. Можливо, тому що ну, був більш стабільний підняття цукру. Наступна мета буде купити цей монітор глюкози, який я поставлю собі десь на місяць, може на два, і буду тестувати саме різні продукти, різні комбінації продуктів. Але поки що я задоволена, тому що як для людини з трошки розладом уваги, будь-який снек призводить до того, що у вас підвищується глюкоза, потім падає, і потім вам ще хочеться їсти ще і ще. І якщо ви така людина, хто працює з дому, як content creator, це стає цілою проблемою, тому що ви або весь день щось їсте, або ви потім вирішаєте, що вам треба не їсти, і пробуєте різні там типу харчування, типу intermittent fasting та голодування до полудня. Я також через це проходила. У мене навіть записані два епізоди влогу, які ще не вийшли. Якщо ви хочете, коментуйте, ми їх нарешті виставимо, тому що вони були зняті взимку, і я просто вирішила, що це трошки не сезонна тема. Я робила сорок вісім годин голодування, і як це на мене повпливало негативно, позитивно. Мені сподобався ефект, але зараз я такої думки, що жінкам треба дуже обережно з голодуваннями. Це можна робити тільки в перші два тижні вашого циклу. І взагалі-то я ну, відчувала, що в мене дуже повишається кортизол, і це не є healthy, це навпаки стресовий гормон. Ваш організм не хоче, щоб ви його стресували, тобто краще їсти якісну їжу. Коротше, я не буду більше казати про карнівор, просто йдіть в інтернет, шукайте і дивіться інформацію. Мені це дуже заходить, і я змогла повернутись трошки до своєї <laughs> майже довоєнної ваги. А зараз там п'ятдесят три, п'ятдесят два з половиною кілограми, десь так, воно також є fluctuations між там а, різними тижнями циклу, але ну, ви бачите, що трошки, трошки я змогла підсушитись, чому я довольна. Лайфхак номер три – це так, це також стосується, типу, як вставати рано, робота з якістю сна. Це дуже на нас впливає, особливо якщо вам тридцять, тридцять п'ять плюс, ви вже відчуваєте, що це дуже важлива тема. Я використовую свій Fitbit, і я не проміняю його на інший девайс, поки що Apple, тому що там треба його заряджати кожен день. Якщо щось інше придумають, можливо, там я перейду на це кільце Oura чи є декілька інших, але також в них батарейка десь на три дні. Цей, цього вистачає майже на тиждень, десь кожні п'ять-шість днів треба підзаряджати. У нас в спальні зроблені такі blinds, щоб не було світла. Ввечері треба не дивитись на девайси, краще за все просто читати, проводити час з друзями. Що я зробила вдома? Я змінила лампочки. Це було не зараз, це було ще, може, там два-три роки тому, коли я про це дізналась. Я змінила всі лампочки на дуже такі м'яке, тепле світло, яке не яскраве і не біле. І я вважаю, що це дуже позитивно повпливало на нашу якість сну. І зараз тепер просто треба запевнитись, що ти Екранчики свій залишаєш в іншій кімнаті і потім йдеш в спальню. Тобто ось це буде такий останній етап розділення робочої сфери і девайсів від якості сну. Четвертий. Це буде десь четвертий лайфхак, те, що я дізналася, чого я не розуміла раніше. Як а, всі наші б'юті-продукти, як різні речовини, пластикові парфуми можуть погано впливати на ваші гормони. Тобто, якщо ви жінка, і якщо у вас є якісь проблеми, акне, у вас є там прояви полікістозу, у вас там, що ще може бути? Ендометріоз, тобто будь-який розлад гормонів, низька активність щитовидної залози чи навпаки, це все може бути пов'язано із environmental, да? У нашому середовищі є багато проблемних речовин, з яких ми п'ємо воду, тобто пийте воду із скла або тільки із цього відкажіться від пластику. У будь-яких лосьйонах є парфюми, ароматизатори, які ви наносите на вашу шкіру, і вона може дуже впливати погано на те, що ваш натуральний естроген, як жіночий, не буде вироблятись, тому що е, там ці речовини, вони... Знову, я не зможу вам це пояснити, але якщо ви цього не знали, будь ласка, підіть і ізучіть цю штуку. Якщо я би знала про це в двадцять п'ять років, я не знаю, можливо, я би сказала, о, це якась дурня, я в це не вірю. Можливо, тому для, це, для мене ця інформація дійшла в після тридцяти вже, майже в тридцять п'ять. І, знаєте, я така, окей, про багато так сфер можна подумати. О, бабуся, ти була права. Мені бабуся завжди казала, о, що ти смотриш на цей екран, коли ми були студентками, там ноутбук, ти там все робиш, він же тебе ізлучає. Я така, ну я не знаю, я про це не чула, якщо б показали, що там є якесь там випромінювання з екранів погане, а що воно там до чогось призводить. Так, воно не приводить до раку, але це приводить до того, що у тебе дуже гірше стає сон. А те, що стосується жирів, також треба прибрати із дієти всі рослинні жири, рослинну олію, яка з насіння. Можливо, можна використовувати олію із оливи чи кокосову, тому що вони, типу, вважаються фруктові олії, але вони мають бути дуже свіжими. Краще використовувати вершкове масло чи тваринний жир, як наше улюблене сало. Тобто також бабуся була права, краще їсти сало, ніж якесь, я не знаю, хлоп'я або гранолу на сніданок. Ще один дуже класний лайфхак, який я дізналась, дивилась, дам вам джерело, дивилась на YouTube, є одна жінка, вона живе в Америці. Її канал називається Extra War, якось так. Explorer War, так, Explorer War, вона а, робить такий контент про те, що їй майже сорок років, і вона дуже мінімалістична жінка, вона там живе там з мінімалістичним гардеробом, а, нічого там зайвого не купує. І вона поділилася лайфхаком, що а, вона навіть не має багато спідньої білизни, тільки там пару раз може її додіти, якщо там її носить якусь спідницю чи щось таке доволі відкрите. Коротше, дівчата, легінси якісні можна носити без, без білизни. Ну, звісно, в ті дні, коли можна це робити. І я це спробувала, і це, це реально дуже круто. Знаєте, коли у вас є і білизна, і потім зверху легінси, ну, немає повітряної циркуляції цієї зони, і це є реально шкідливо для жінок. І тому ви можете помітити, що у вас там не дуже класно все відбувається, коли у вас там багато прошарків. А знаєте, що можна там зверху якісь шорти надіти, якщо ви не любите легінси. Це вже надто. А без е, білизни легінси нічого не жме, просто, я не знаю, it fits just like a glove, знаєте, як на, на руку а, надів а, таку рукавичку. Це, це що можу сказати. Дуже класно, спробуйте. І ще один лайфхак, який я дізналась е, також від цієї жінки і ще декількох людей, якщо у вас е, є проблемна шкіра. До речі, моя проблемна шкіра дуже зараз покращилась після того, як я перестала їсти борошно, е, всякі там пасти, рис, тільки три прийоми їжі, без перекусів і здебільшого така high fat diet, тобто більше жирів навіть, ніж протеїну. Ще одна річ про дієту карнівор, якщо ви тільки почнете це, також ви маєте знайти свою пропорцію, скільки протеїну, скільки жиру. І ми про це раніше не знали, але навіть дуже багато протеїну. Протеїн цей має, може переходити у цукор і також підвищувати цукор в вашій крові, що також <laughs> само призведе до такого ж ефекту, як, ну, якась там шоколадка, наприклад, якщо його занадто багато. Тобто достатньо так, це бере твоє тіло, а якщо буде excess, то твоє тіло просто візьме це як типу, істочник цукру, або тебе якийсь виброс зробить в кров, або збереже це як жир. А жир на, на даний момент, як всі кажуть і за дослідженнями, він, якщо його дуже багато їж, екс, ексцесивно навіть, він не так сильно всасується в наш організм, тобто організм бере стільки, скільки потрібно, і потім решта просто виводиться із організму, тому що це вже відбувається потім, це відбувається після, після шлунку, коротше. І ще один лайфхак для шкіри, який мені реально також допоміг покращити стан моєї шкіри, це на ніч не наносити абсолютно нічого, тобто просто очищується шкіра, і я Так, що а, мої пори, вони забиваються будь-яким кремом, навіть якщо він там самий легкий, некомедогенний. І тепер, якщо я наношу якийсь макіяж, потім ось, якщо мені вже не треба, ось я вже закінчила зйомку, я йду і я змиваю свій макіяж повністю. І потім у мене <laughs> починається моє хелсі таке життя, де я можу бути в комфортному одязі, де я можу піти на прогулку, і щоб, ну, шкіра сама дихала, тому що інколи у вас є бактеріальне акне, і бактерія, якщо на неї нанести щось, косметику чи це крем, вона там тільки розмножується, да, їй там комфортно, вона там сидить. А що ми хочемо? Ми хочемо її прибрати, щоб її не було, тобто, щоб там потрапляло повітря, ультрафіолет чи просто окислення, щоб як з будь-якою, да, бактеріальною штукою, ви хочете, щоб воно підсихало. Якщо намазати це кремом, вона не буде висихати. І я помітила, що якщо я нічим не користуюсь на ніч, наприклад, я можу нанести на ось цю зону, ну, звісно, у нас всіх є старіння. Тому тут такий баланс, чи ти з прищами, чи ти ще і з прищами, і зі зморшками. А я поки що <laughs> хочу позбавитись першої зарази. Для мене працює це. Тобто, так, для в день я наношу щось, якийсь там ес пі еф інколи. Інколи я намагаюсь просто на, на, надіти капелюх. Але мій квест, він продовжиться тим, що я хочу знайти такі продукти косметичні, які не будуть впливати погано на стан шкіри. Ну і тепер покажу декілька своїх улюбленців продуктів останнього часу. Єдине, що я наношу інколи зараз на ніч, це ретинол. Це єдине, що я привезла з собою із Франції. Була дуже мінімал. Це продається у французьких аптеках. Ви знаєте, що такий тренд з'явився, як French Pharmacy, і всі діляться, що вони там цікавого для себе купили. Це треба питати, треба підходити до аптекаря і питати його. Мені подобається ефект, він дуже м'який. У мене не було ніяких подразнень на нього, і а, я його використовую десь там два рази на тиждень, тобто кожні три дні. А ще одно засіб, що я використовую, це аптечний засіб, там є ретинол і бензоїлпероксид точно на акне. Або я, як сказала, я не використовую нічого. Мені подобається, він трошки як вазеліновий такий, а, тобто такий вологий ефект, він не дуже впитується, і потім можна взяти гуашу і попрацювати, зробити масаж. Із продуктів ще один улюбленець мого місяця. Я а, раніше якось не знала про це, а, від Ordinary. Це Ага, кислота тридцять відсотків. Це як facial. Якщо ви ходите до косметолога, особливо десь в Україні, завжди після того, як вам роблять там чистку обличчя, наноситься якась ось така кислота. Після цього, знаєте, шкіра така прямо дуже класна, гладка, м'яка. Ось це коштує там десь в районі двадцять доларів. Ідеально просто. Головне засікти час, зробіть собі таймер десять хвилин, не більше. Тоненько наносите. Я думаю, що це буде подорожувати зі мною. Раз на тиждень я роблю. Ще один лайфхак. Це можна наносити навіть на кутікулу, і це робить вам прекрасний манікюр. Тобто, коли я буду подорожувати, замість всього, що я буду там на два місяці, якщо я поїду, щоб я не брала з собою купу всього, все, що вам треба зняти десь е, <laughs> зайву шкіру, манікюр, педикюр, так само можна нанести легенько, потримати, і воно просто працює. Супер. Бальзам для волосся, який мені подобається. Зараз. Це була дуже спонтанна покупка просто в магазині. Продуктовому у нас є такий магазин Spinneys, а я потім побачила, що у когось рекламу цього бренду. Ну, воно було недорого. І мені дуже сподобалась упаковка, називається Monday. Шампунь поки що я не купила, тому що я купила вже інший. І у мене <laughs> мінімалізм, коли я завершу ту баночку шампунь. Або там, може, не було його. Може, його розкупили. Без нічого, S L S Free, але мені просто сподобалась реально упаковочка, і він реально класно насичує волосся. Справляється зі своєю роботою. Я довго сиділа над тим, щоб обрати, яку нову туш для вій і гель для бровей замовити, тому що з часом будь-який гель для бровей стає такого мутного якогось жовтого, біжевого кольору, тому що він просто, я думаю, він впитує все, що ви робите. У мене завжди така історія, тобто шість, вісім, десь вісім місяців кожні треба міняти. А взагалі по правилах, типу, кожні шість, тому що там вже якісь бактерії розводяться. І тому ми з подружкою тут були в Абу-Дабі і зайшли в магазин Watsons, тобто тут це локальна, типу Єва, там найдешевші такі всякі штуки. А, ну, гель для бровей купила ось такий, типу це бренд схожий на Essence, називається Catrice. Не дуже мені подобається, але таке на голяк, знаєте, і оце солодке, як кажуть у нас. У нас в Дніпрі так казали. Я би, напевно, знову таки не купила, але е, в Essence е, мені дуже сподобався цей блиск. Я е, бачила його, здається, у Есті. Вона навіть показала, що вона їх купила штук десять. Я просто не думала, що у нас є цей бренд. У нас є цей бренд, і це така класна штука. одинадцять дірхамів, це скільки? сто гривень? сто... сто двадцять — сто тридцять гривень. Такий дуже м'який. Ну, написано, що Нью-Йорк. Я не знаю, де це зроблено. Що це польський бренд, я щось м- нічого не Не розумію, але класний, мені подобається. Хоча, типу, дешевий, але не можу сказати, що упаковка прям супер дешманська, в неї є якась своя така естетика. Я задоволена. І останнє, що я купила, це нова туш, тому що я завжди користувалась Maybelline, а Maybelline і L'Oreal, вони, в принципі, однакові. Я хотіла якусь туш, яка буде легко змиватись, і взяла, тому це називається tubing mascara, тобто така туш, яку наносиш, а потім вона так от а, змивається легко. Треба трошки так потерти пальчиком, то теплою водичкою. І L'Oreal в магазині ти просто бачиш там Maybelline, така рожева, і L'Oreal, вони реально однакові, трошки відрізняються ціною. Я взяла золоту, не тому, що там була Kendall <laughs> на рекламі, а тому що мені більше сподобалась упаковка, і я подумала, що мені буде приємніше. Доволі непоганий, так дуже продовжую, але я подивлюсь, я влітку їм буду користуватись, і потім в Нью-Йорку куплю собі те, що я планувала. Так, і ще, що це моя улюблена штука, якщо ви також активна леді, Lululemon. Я не знаю, чи в них є такі самі, мені здається, зараз трошки інші для бігу. Я реально так часто це використовую, якщо у вас немає зручних карманів на ваших легінсах чи на ваших шортах. І я спробувала різні на руки, це також, це так незручно, а це реально дуже зручно, тому що воно прямо по центру. Можна більш високо, можна більш низько надіти на бедра. Така класна штука. Там було декілька кольорів, я взяла це, і це мене, мені підходить під всякі штуки, і коли я була в подорожах, то завжди використовую. Тобто сюди кладеться ваш, там, наприклад, телефон, і тут збоку різні кармашки, даже навіть в один кармашик у мене влазить така маленька packable tote, тобто якщо ви на пробіжку, а потім за продуктами, теж дуже прекрасно. І тут кладеться, наприклад, якась картка, яка вам потрібна, якщо вам треба, і для ключів такий карабінер. Ось це мої улюбленці тижня. На цьому все. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписались. Тут буде цікавенький такий контент. Я буду проводити своє літо в селі, і буде якийсь такий сільський прикольний влог. А, а потім я буду в Нью-Йорку. Буде цікаво дізнатись, звідки ви мене дивитесь і чим займаєтесь по життю. І а, побачу вас в наступному випуску.